Ну, спочатку про гепатобіліарні розлади, які є провідними причинами захворюваності і смертності в сучасному світі, і найпоширенішими позапечінковими проявами є дерматологічні. Ми часто не звертаємо на глибину цих розладів, направляємо до дерматолога, але тут треба лікувати комплексно разом в мультидисциплінарній команді. Патофізіологія цих дерматологічних проявів незрозуміла, але вважається, задіяні механізми включають генералізовану вазодилатацію, гіпердинамічний кровообіг та змінений метаболізм знову ж тут естрогенів та андрогенів. Ось подивіться, як жінки з нездоровою печінкою можуть виглядати старше на 10-15 років. Розширення судин шкіри, телеангіектазії, набряк, почервоніння, судинні зірочки в зоні декольте, сухі шкіри, пігментація і ксантелезми. А також, ось ви бачите, дуже рідкий випадок сімейної гіперхолестеринемії, яка також проявляється на шкірі. Симптомами можуть бути ксантоми, в тому числі ахілового сухожилля, ксантоми розгиначів пальців рук, а також стареча дуга рогівки. Ну, це частіше зустрічається, ми можемо бачити в практиці. Також непрямою ознакою цієї гіперхолестеринемії можуть передчасні симптоми бути атеросклерозу в молодому віці. Дерматологічні прояви часто є первинними. Первинне проявляється чим до виявлення захворювання позапечінковими ознаками захворювання печінки. Наприклад, з'являються тільки ось такі судинні зірочки. Свербіж. Це найпоширеніший шкірний прояв хронічних захворювань печінки. Переважно починається на долонях, підошвах. Часто, мабуть, чуєте скаргу свербіж на підошвах. Дуже така скарга цікава, але треба вже тоді перевіряти його зразу на захворювання, проводити скринінг на захворювання печінки. Також може чухатися, свербіж може бути живіт, передні ділянки ніг. І, звичайно, це може призвести до вторинних уражень, таких як екскоріації та ліхеніфікація. Аутоксин – фермент, який відповідальний за синтез лізофосфатидної кислоти, саме може бути пов'язаний з інтенсивністю свербежу.
Згідно рекомендаціям, клінічним рекомендаціям Європейської асоціації з вивчення захворювань печінки, Олена Михайлівна сьогодні представила таку наукову доповідь. І первинна терапія свербіжу передбачає прийом секвестрантних жовчних кислот, таких як холестирамін, в дозах 4-16 грамів на день. Рифампіцин у дозі від 150 до 300 мг на день рекомендується як терапія другої лінії. Індукуючи ферментативну активність цитохрому, рифаміцин впливає на метаболізм та виведення потенційних пруритогенів, одночасно знижуючи експресію аутотоксину. Дерматологічні прояви, які виникають внаслідок судинних змін, включають еритему долонь, павутинні невуси або телеангіоектазії та плямистий вигляд, що нагадує шкіру, схожу на паперові гроші. Долонна еритема спостерігається переважно на кінчиках пальцях. Також судинні прояви – це результат підвищення рівня естрогену в сироватці крові, фактора росту судинного ендотелію. Аномальні рівні естрадіолу в сироватці активують фермент синтазу оксиду азоту для вироблення оксиду азоту та індукції вазодилатації. Стиснення центральної судини викликає тимчасове збліднення та зникнення ураження, тоді як декомпресія призводить до швидкого наповнення периферичних судин з центральної артеріоли. Центральна артеріола нагадує тіло паука, а от ви бачите на малюнку променеві судини лапки паука. Жовтяниця, але тут ми всі знаємо, як виглядає жовтяниця. Я б хотіла зупинитися, що у пацієнтів з цирозом може виникати плямиста сіра пігментація, яка обмежується слизовими оболонками або є дифузно розподіленою, особливо у випадках тривалого цирозу. Ось подивіться, показан приклад на слайді нігті Террі, при яких спостерігається виражена лейконіхія, яка охоплює більше 80% поверхні нігтя і вказує на гіперплазію сполучної тканини. Ці нігті мають чітку дистальну смугу і свідчать про розширення судин та телеангіоектазії. І мають ці нігті виглядають як матове скло. Змінений метаболізм може викликати вазодилатацію та надмірний ріст характерних сполучних тканин. У 40% пацієнтів із захворюваннями печінки виявляють нігті Террі. Тому потрібно нам діагностувати також. На рахунок псоріазу.
Псоріаз має спільні шляхи між МАСП також, і включаючи модуляцію метаболізму ліпідів та глюкози, які відіграють важливу роль у розвитку метаболічного синдрому та проліферації кератиноцитів при псоріазі. Як же ми будемо допомагати цим пацієнтам? Що ми можемо зробити у нашому випадку? Шляхи корекції шкірних і метаболічних проявів паралельно за допомогою жовчогінних препаратів. Вони можуть бути холеретиками і холекінетиками, покращують жовчовиділення, тим самим можуть зменшувати свербіж, нормалізують травлення і можуть зменшувати шкірні прояви, пов'язані з гепатобіліарною недостатністю. І от серед одних засобів, який містить холін, холін, до речі, був вперше виявлений у жовчі тварин в 1849 році, і раніше його вважали вітаміном В4. Заяви про користь холіну наразі схвалений Європейським агентством з безпеки харчових продуктів. Холін сприяє метаболізму жирів, підтримує також, приймає участь в метаболізму гомоцистеїну і, звичайно, життєво необхідний для підтримки функції печінки. Глутатіон всім відомий, потужний антиоксидант, його також використовують як геропротектор, використовують і косметологічні клініки, так як він підтримує, основна речовина, яка підтримує процес детоксикації, захищає від пошкоджень і тим самим сприяє, зменшує пошкодження печінки. Також глутатіон відіграє ключову роль і в регенерації клітин на шкірі, покращує еластичність клітин і в комплексному лікуванні можна використовувати його при захворюваннях шкіри. Мінімум 500 тисяч міліграм на день допомогти, щоб доза була ефективною. Силімарін має три важливі дії – протизапальну, антиоксидантну та проапоптичну. Це така функціональна тріада, в якій відомий силімарін. І він дозволяє протидіяти виникненню та прогресуванню механізмів пошкодження, які відповідальні за прогресування гепатиту і МАСП. Має вплив на різні терапевтичні мішені, і інсулінорезистентність також, і мітохондріальну дисфункцію, і сприяє накопиченню жиру. От як діють жовчогінні препарати На різні шкірні прояви. Наприклад, свербіж через зменшення концентрації жовчних кислот в крові, ксантоми покращує ліпідний обмін, жовтяниця може покращувати детоксикацію білірубіну, сухість і пігментація покращує адсорбцію жиророзчинних вітамінів. При себореї і акне в комплексному лікуванні зниження токсичного навантаження на шкіру і при гіперпігментації покращення детоксикації та гормонального обміну. І у нас в цьому році з'явилась турецька компанія orzax, яка є провідним турецьким виробником інноваційних фармацевтичних препаратів, що спеціалізується на розробці та виробництві лікарських засобів. І філософія компанії базується на поєднанні традиційних підходів із сучасними технологіями. І компанія є лідером, до речі, на турецькому ринку саплементів і експортує продукцію до 52 країн світу. Турецька продукція всім відома в світі, тому є дуже якісними препаратами. Вони нас представляють препарат Гепалекс, який має силімарин, я розказувала про його дію, холін, який життєво необхідний для печінки, і, звичайно, рослинні компоненти, артішок, кульбабу, ту ж саму альфа-ліпоєву кислоту, яку ви знаєте вже сьогодні багато корисних властивостей, і L-глутатіон. Містить в капсулі 60 капсул, вживати дітям від 11 років по 2 капсули на день на повний шлунок після їжі. Підтримує фази детоксикації, можна застосовувати в комплексі лікування МАСП. Ми пам'ятаємо, що жовчогінні препарати, в тому числі цей, не слід використовувати з ліками від раку, наприклад, для лікування раку молочної залози, тамоксифен, тому що буде зменшувати його доступність. Не можна використовувати з варфаринами, з протиепілептичними засобами та антипсихотичними. Тому треба дуже ретельно збирати анамнез, призначаючи ці засоби. І ми бачимо, що в гепалексі є саме запатентований холін, не містить глютену. Зараз дуже важливо, щоб не містили глютену, лактози, підсолоджувачів, консервантів. Це якраз дуже є ефективним.
І ось ми переходимо до колагену, який ми можемо в комплексі призначати цим пацієнтам, який з віком у нас зменшується. І це білок, який у значних кількостях міститься в шкірі, сухожиллях, хрящах, основний компонент шкіри та кісток. З віком, ще якщо є захворювання, синтез колагену знижується, надає шкірі еластичність і пружність, впливає на гармонію, еластичність оновлення всіх наших сполучних тканин. Ось подивіться, як розподіл колагену, як розподіляється колаген в організмі. Звичайно, 75% – це шкіра. І тому при відновленні, при лікуванні цих шкірних проявів ми будемо використовувати колаген. Саме краще використовуються саме пептиди колагену. У шлунку пептид колагену розділяється на амінокислоти, дипептиди та трипептиди і переходить у тонкий кишечник. І далі ці пептиди всмоктуються через епітеліальні клітини слизової оболонки і поступають в кровоток саме у вигляді дипептиду та трипептиду. Було показано ось дослідження, приведено, де показано, що саме колаген компанії Orzax, він має колагенові пептиди, які краще всмоктуються серед інших пептидів. За 95% засвоюється впродовж перших 12 годин. І було показано, що він потрапляє в шкіру, в суглоби, в кістки. І навіть, я вже тут не приводжу наступний слайд, навіть він досягає клітинного рівня. Взагалі в людини відомо щонайменше 28 типів колагену, проте більша частина колагену нашого організму складається з першого, другого, третього, п'ятого, десятого типів. Але перший тип, він найбільш поширений в організмі людини. І ось дивіться, що перший тип колагену відповідає за пружність шкіри, регенерацію, зберігає всі тканини разом. Ось подивіться, здоров'я шкіри та колаген. З віком щільність колагену в дермі зменшується, дермальна колагенова мережа стає все більш фрагментованою, представляючи коротші та менш організовані волокна. І збільшення експресії матриксної металопротеїнази пояснює прискорену деградацію колагену.
Паралельно синтез нових компонентів позаклітинного матриксу дермальними фібробластами сповільнюється, і нова продукція не може знову замінити цей матрикс. І кількість гіалуронової кислоти також є важлива, якої багато як в епідермісі, так і в дермі, вона також зменшується з віком. А чи має значення колаген для здоров'я кишечника? Підтримка функції кишкового епітелію шляхом зміцнення щільного з'єднання між клітинами регулювання розподілу та експресії білка щільного з'єднання та оклюдину і зниження окисного стресу та моделювання кишкових імунних реакцій. А чи має значення колаген у лікуванні діабету? До речі, у хворих на діабет і проявляються ці метаболічні порушення і швидше відбуваються, ніж у здорових людей. І у цих людей більше продуктів глікації накопичується, і ці продукти глікації, вони пошкоджують колаген. Продукти глікації, вони накопичуються у людей при старінні, також при стресі, при захворюваннях. І продукти глікації – це як ознака старіння. Тому тут і обов'язково пацієнтам додавати колаген разом з вітаміном С. Вітамін С обов'язково повинна бути засвоєна для колагену, тому що вона є основним кофактором, який необхідний для синтезу колагена. І отже, компанія orzax пропонує колаген Beauty, який містить в своєму складі і гідролізовані пептиди колагену, саме гідролізовані пептиди колагену, гіалуронову кислоту, L-глютатіон, який нам так необхідний, і коензим для наших мітохондрій, ну і вітаміни групи В. До речі, як антиоксидант і ще екстракт зеленого чая. До речі, ці колагени бичачого походження ми можемо застосовувати одне саше на день, 200 мл води, дуже є ефективними. Жінкам, особливо після 25 років, вже потрібно вживати колаген як білок. От дякую за увагу.